Забороняється перехід через вулицю Демиденко.
Світлофори в нашому місті задоволення не з дешевих, особливо якщо врахувати той факт, що в очікуванні зеленого сигналу люди витрачають близько двох тижнів. Але це ви ще не знаєте, скільки коштує жовтий, зелений та червоний сигнали разом.
Перехід через проспект Миру завершується.
Один світлофор обійшовся місту в чотириста тисяч гривень або майже п'ятнадцять тисяч доларів. На ці кошти можна придбати новеньку іномарку економ-класу або трикімнатну квартиру.
На эти деньги были выполнены проектные работы.
Всього торік встановили дванадцять світлофорів, де їх повісили і чи працюють прилади, ми вирішили перевірити.
Ноль у нас на перехресті Соборності. Вот это, да.
На розі вулиць Соборності та Мистецької поруч з дев'яносто п'ятою гімназією та ринком соцміста встановили світлофори в усіх напрямках руху. До цього водії скаржились на затори, а пішоходи перебігали дорогу, де доведеться. А на перетині вулиць Магістральної та Вернадського в Довгинцівському районі навпаки, через встановлений світлофор ускладнюється рух транспорту. Світлофор-привид з'явився на вулиці Миколи Світальського. Прилад на папері є, а по факту немає. Пішоходи перетинають дорогу на свій страх і ризик, а підземний перехід взагалі затоплений.
Где? Нет, не вижу. Где я его вижу? Нету его здесь. А надо. Или там хотя бы на пешеходном переходе. Людей там много переходит. Школы там рядом. Без светофора плохо. Кто остановится, а кто и не останавливается.
Мешканці будинків по вулиці Сергія Калачевського дуже раді встановленому світлофору. Тут кажуть, часто траплялись аварії, були і смертельні. Небезпечна ділянка дороги по вулиці Світлогірська. Під колеса машин навіть потрапляли учні п'ятдесят першої школи. Прилад встановили, але він не працює.
Його це роблять, ну, я думаю, що скоро, мабуть, запустять. <laughs> Наверно, або включать, або запустять.
А як давно його поставили?
Та вже місяця два, мабуть.
С зимы он здесь уже стоит, но его не подключили.
Да, Да, і тут я бачу, кілька разів тут роботники робили, це підключили, робили, робили, ну, далі ж <laughs> тишина.
Виробник світлофорів відомий, ним виявилась українська компанія СЕА. На сайті вказано, що фірма пропонує якісні і енергоефективні світлодіодні дорожні прилади, ціна яких задовольнить кожного. Цікаво, скільки ж насправді коштує один?
трёхсотмиллиметровый с дополнительной секцией, это получается уже четырехсекционный.
Да, четырехсекционный.
Так это вам тоже такой, да?
Да, да.
А, девятнадцать тысяч двести десять.
Грубо говоря, один светофор получается двадцать тысяч гривен, четырехсекционный.
Да.
Хорошо, а если, так скажем, брать не один, не десять, а так под пятьдесят, под сто, это будет какая-то скидка, возможно?
Конечно, конечно.
Значить, один світлофор коштує двадцять тисяч гривень, а не майже чотириста. Звідки чиновники взяли таку космічну суму, невідомо. Окрім того, експерти кажуть, іноді нові світлофори не регулюють рух, а навпаки, плутають.
Нужно подходить здесь к этому вопросу с такой стороны, а нужен ли был этот светофор на данном месте, оправдана ли его установка. Допустим, вот установка светофора на пересечении э, улицы Владимира Великого и переулка Бульварного, там действительно очень тяжелый перекресток. А есть э, места, допустим, где недавно установили светофор на пересечении улицы Вернадского и Магистральной, по-моему, если не ошибаюсь, да, то, в принципе, движение интенсивное в сторону вокзала железнодорожного Кривой Рог главный и обратно, а с второстепенной дороги там неинтенсивное движение. Поэтому включение красного светофора создает дополнительные пробки в этом движении.
За результатами інспекції говоримо впевнено: десять світлофорів працюють справно, кілька лише ускладнюють рух. Один встановлений, але не підключений. Ще один прилад є тільки на папері, і де витрачені на нього чотириста тисяч гривень з місцевого бюджету, залишається загадкою. Микола Чирва, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.